Отже, я завершила вже вив'язувати третій ряд, і зверніть увагу, це він зеленого нашого кольору. У нас тут було по два стовпчики в один попереднього, так, і з'єднання. Ось вони два є, так, і з'єднуємо. Нагадаю, раз, два, три петельки відраховуємо в петлі підйому повітряні, ввожу гачок, так, підхоплю робочу нитку і протягую відразу через ці дві петельки. Все, коло ми замкнули. І залишається у нас ще з вами четвертий ряд. Він, до речі, дуже схожий на попередній. Так, розглянемо його уважненько. Знову три петельки підйому. І тут ми розпочинаємо відразу не з подвійного, як було в минулому, а 1, 1, 1, 1, 2, 2. Тобто наш фрагмент знову ж таки повторюється, але розпочинається вже з стовпчика стовпчика. Так, отже, три повітряних, три повітряних, раз, два, три, накид обов'язково, і в попередній стовпчик, стовпчик з накидом попереднього ряду ми вив'язуємо ще один. Так, знаходимо його. Так, тут у нас йшли петлі підйому, видно. І ось верхівка нашого стовпчика, куди ми будемо, звідки почнемо в'язати. Є. Знову накид, переходимо до наступного, стовпчик в стовпчик, тобто 1, 1, бачимо, є. Так, наступні я вив'язую вже по 2, як і в попередньому рядку. Раз. І з цього ж самого місця другий. Так, 2 є. Наступний ми вив'язуємо також 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2. Є. Ось ми їх пров'язали. Тепер 1, 1. Накид. Наступний стовпчик верхівочка. Витягую додаткову петельку, пров'язую попарно. Наступний знову один. І за нашим принципом рухаємося до кінця, поки не завершиться дане коло, і ми знову не підійдемо до петельок підйому.